Смертність від серцево-судинних захворювань, вона зростає з віком, і у жінок вона зростає саме в клімактеричному періоді значно, значно переважаючи навіть смертність від серцево-судинних захворювань у чоловіків. Я буду це сьогодні якраз доповідати, і цьому є передумови, тому що всі фактори ризику, які жінка накопичує на протязі життя, коли е, спадає отой е, так би заслін естрогенів, який е, захищає жінку, то вона е, опиняється перед лицем всіх факторів ризику, які вона накопичила за все своє життя. Тому саме і е, артеріальна гіпертензія, і абдомінальне ожиріння, і е, цукровий діабет, і дисліпідемії – все це маніфестує значно у жінок, особливо у тих, хто е, підлягає якомусь хірургічному оперуванню, коли штучно прискорюється настання менопаузи, саме рання менопауза, постхірургічна менопауза – це найбільш високий ризик розвитку у подальшому всіх серцево-судинних захворювань. Тому ми маємо спрямувати наші зусилля, щоб проінформувати жінку і щоб убезпечити її від розвитку всіх, всіх важких серцево-судинних ускладнень.